Пішоходи часто ігнорують правила дорожнього руху. Тим часом і автомобілісти ігнорують пішоходів. Замкнуте коло неповаги один до одного – головний біль для державтоінспекторів.
В даному правопорушенні є доля, доля як і пішоходів, так і водіїв, які пішоходів вони переходять в невстановленому місці, водії, які не надають перевагу в русі на пішохідних переходах. Це порушення, яке впливає на ріст аварійності.
Як результат – понівечені автівки, поламане здоров'я, втрачене життя. У Державтоінспекції краю констатують, кількість Д Т П за участю пішоходів щороку зростає. Вихід – профілактика і штрафи. Цьому водію не пощастило, правопорушення зафіксували і державтоінспектори, і наша телекамера.
Щойно на ваших очах водій автомобіля «Шкода» порушив правила дорожнього руху, а саме не пропустив пішохода на пішохідному переході. Відносно даного водія складено адміністративний протокол та винесено адміністративну постанову за дане правопорушення. Штраф в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Найчастіше люди гинуть під колесами автівок в темний період доби. Убезпечити себе від наїзду насправді неважко. Переходити дорогу в встановлених для цього місцях і мати на одязі світловідбиваючі елементи.
Кожний пішохід повинен думати більш про свою безпеку і про безпеку своїх оточуючих і застосовувати світловідбиваючий одяг при переході проїжджої частини в темну пору доби.
А ще пильність і повага до усіх учасників дорожнього руху. Прості істини, що рятують життя. Торік тільки у Хмельницькому сталося п'ятдесят сім наїздів на пішоходів, внаслідок чого загинуло чотири людини. Загальна кількість жертв на дорогах області – вісімдесят два життя. Більше того, страшний рахунок дві тисячі чотирнадцятого року вже відкрито. У перші дні новоріччя в аваріях загинуло чотири людини. Юлія Астафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.